Водночас сумна та урочиста подія відбулася сьогодні у Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара. Тут відкрили пам'ятний знак на честь загиблих випускників закладу. Таким чином вирішили увічнити ім'я хлопців та висловити подяку за їхню жертву заради свободи та миру українського народу.
На пам'ятному знаку фотографії чотирьох чоловіків. Всі вони закінчували Дніпропетровський національний університет. Це Володимир Градиський, Олексій Тищик, Денис Гаврюшин та Павло Левчук. Останній загинув зі своїми побратимами, десантниками 25-ї бригади на борту Іл-76, збитого над Луганськом у червні. Рідні й досі чекають, поки слідство з'ясує, хто винний в цій трагедії.
Конечно, хотелось бы, чтобы следствие разобралось, в чем причина, потому что если бы генералы относились к своим солдатам, к своим детям, этого полета бы, я считаю, бы не было.
Павла Левчука на декілька днів відпустили з АТО, аби той захистив дисертацію. Через тиждень чоловіка не стало. Диплом кандидата наук сьогодні вручили його старшому брату Сергію. На рідній кафедрі політології й досі не вірять, що Павла вже немає.
Пішла з життя людина, скажімо так, сумлінна, людина чесна. Це був такий дуже добрий товариш, гарний колега. Він завжди, скажімо так, брав участь не лише у наукових і навчальних заходах, він брав участь і у громадських заходах університету. Тобто це був повноцінний член нашого колективу і такий наш нова генерація політологів.
Після збитого Іл-76, коли загинув Павло Левчук, трапилась інша трагедія. У засідці бойовиків під Шахтарськом поліг випускник механіко-математичного факультету Володимир Градиський. Потім загинули випускники юридичного факультету Олексій Тищик під час боїв за Донецький аеропорт та Денис Гаврюшин під Жданівкою. Зараз у зоні АТО захищають Україну студенти різних форм навчання. Також є і співробітники університету.
Біля 10 співробітників, і завідуючі кафедрами, і доценти, і слюсар, і тесляр, вони теж приймають участь в цих бойових діях на сході держави.
Біля фотографій героїв запалили свічки, були присутні батьки загиблих, рідні, знайомі та співробітники. Аби вшанувати пам'ять хлопців, прийшло багато студентів. Олена Петроченкова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.